В останні роки багато садівників-любителів вирощують на своїх ділянках цукрову кукурудзу. Раніше цю теплолюбну сонячну неженку можна було зустріти тільки в південних регіонах України. Адже для дозрівання смачних золотистих качанів їй необхідні дуже родючі ґрунти, в ідеалі – чорноземи, і дуже багато сонця і тепла. Однак після створення українськими та зарубіжними селекціонерами холодостійких ультраранніх і ранніх сортів, кукурудза стала звичною культурою на городах північних регіонів. Саме кращі холодостійкі сорти кукурудзи порадують вас великими, солодкими качанами, які визрівають до молочної стиглості вже до кінця серпня. Їх великі зерна відрізняються відмінним смаком і містять багато вітамінів і корисних речовин, необхідних нашому організму. Кукурудза дуже невибаглива, проте є деякі особливості, без знання яких стиглих смачних качанів можна і не отримати. Тому сьогодні я розповім вам, як правильно виростити цю чудову культуру на своєму городі і підкажу найкращі сорти цукрової кукурудзи, які складають гордість нашої унікальної колекції насіння. Трохи історії. Чи знаєте ви, що кукурудза одна з найдавніших сільськогосподарських культур на планеті? Батьківщина її Центральна і Південна Америка. Як свідчать літописи, кукурудзу споконвіку вирощували ще ацтеки та інші стародавні індіанські племена. Перша експедиція Колумба привезла насіння кукурудзи в Європу, і вона дуже швидко розселилася по всій центральній, південно-західній, південно-східній і південній Європі. Звідси культура потрапила в Азію. На початку вісімнадцятого століття кукурудзу почали вирощувати і на півдні України. Корисні властивості. Кукурудзяні зерна у великій кількості містять білок, крохмаль, різні цукру, амінокислоти, антиоксиданти, лізин, природні антибіотики, вітамін А, всю групу провітамінів, вітаміни С, Д, Е, Д, Р, Р, солі більше тридцяти металів. У кукурудзяних рильцях багато жирних олій, смолистих сполук, глікозидів, аскорбінової кислоти, цукристих речовин. Кукурудзяні качани раджу вам вживати регулярно для профілактики серцево-судинних і онкологічних захворювань. Вітаміни і корисні речовини, що містяться в них, сприяють зниженню холестерину і цукру в крові, нормалізують обмін речовин в організмі. Висушені кукурудзяні рильця широко застосовуються в медицині як сечогінний і жовчогінний засіб. Стебла і листя йдуть на висококалорійний корм сільськогосподарським тваринам і птиці.
Біологічний портрет. Кукурудза швидко зростаюча однорічна зернова культура сімейства злакові, тонконігові. Суцвіття її роздільностатеві, жіночі квітки являють собою качани, чоловічі, волоті, розташовані на кінцях стебел. Рослини кращих сортів і гібридів північної кукурудзи не такі потужні, як їх південні побратими. Вони виростають не вище одного метра вісімдесяти сантиметрів. Зачатки чоловічих і жіночих сувіть з'являються у них вже при висоті рослин вісімнадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Коренева система у кукурудзи дуже потужна. Вона проникають в нижні шари ґрунту на глибину до двох з половиною — трьох метрів, дістаючи звідти харчування і вологу, а також розпушуючи і структуруючи ґрунт. У нижній частині стовбура утворюються додаткові корені, тому кукурудзу потрібно обов'язково кілька разів підгорнути. Це дозволить рослині отримувати більше харчування і швидше розвиватися. Стиглі качани золотисто-жовті. Зустрічаються і різнокольорові сорти і гібриди, наприклад, Віолета еф один. За термінами дозрівання кращі сорти і гібриди кукурудзи поділяються на ультраранні п'ятдесят п'ять шістдесят вісім днів, наприклад, Світстар, Щасливчик Жан еф один, Спірит, ранні сімдесят сімдесят вісім днів, наприклад, Хоні Бентам еф один, Яскравий Жан еф один, Леженд, Віолета еф один, середньостиглі вісімдесят дев'яносто днів, наприклад, Сніжана еф один, Золотий качан, середньопізні дев'яносто п'ять сто десять днів, наприклад, Мініголд еф один. У північних регіонах раджу вам висівати ультраранні і ранні сорти, щоб вони встигли добре визріти до настання холодів. В умовах короткого літа північну кукурудзу раджу висівати прямо на грядки п'ятнадцятого — двадцять п'ятого травня, в залежності від погоди. Вибір місця. Кукурудзу вирощуйте на відкритому місці, добре освітленим сонцем протягом усього світлового дня. Рослина не любить холодного вітру і протягів, а також близького залягання ґрунтових вод, менше одного метра п'ятдесяти сантиметрів від поверхні землі. Врахуйте це при підготовці кукурудзяної грядки. Ґрунт. Кукурудза буде добре рости тільки на дуже родючих, багатих органікою, пухких, легких, добре водо- і повітропроникних ґрунтах з нейтральною реакцією середовища ер ен сім. Важкі, кислі глинисті землі необхідно попередньо структурувати органікою і піском і розкислювати доломітовим борошном з розрахунку два кілограми на п'ять квадратних метрів ділянки. При підготовці грядки для кукурудзи під перекопування внесіть з розрахунку на один квадратний метр по два відра перепрілого гною або компосту і листової землі, відро дрібного річкового піску, половину відра деревної золи, по дві столові ложки суперфосфату і сульфату калію.
Підготовка насіння. Насіння кукурудзи за два дні до посіву замочіть в розчині препаратів циркон і цітовіт по чотири краплі на літрову банку води. До моменту посіву зернятка набухнуть і наситяться стимуляторами росту. Сівба. Насіння кукурудзи висівайте прямо на грядку в два ряди, розташовуючи їх на відстані сімдесят сантиметрів один від одного. Інтервал між рослинами тридцять-сорок сантиметрів. Глибина посіву сім-дев'ять сантиметрів. Перед посівом грядку добре пролийте теплою водою. Після посіву зарівняйте борозенки і накрийте кукурудзу прозорою плівкою, щоб земля під нею була теплою. Днем плівку два-три рази відкривайте, щоб полити посіви теплою водою і дати доступ кисню до насіння. Після появи сходів плівку зніміть. Оптимальна температура для швидкого росту і нормального розвитку кращих сортів кукурудзи плюс двадцять один плюс двадцять п'ять градусів. Догляд за кукурудзою досить простий. Полив. Для формування повноцінних качанів кукурудзи необхідна велика кількість води. При нестачі вологи її листя починає скручуватися. Рослина виростає кволим з недорозвиненими качанами. Тому поливайте свої рослини рясно і часто, не рідше, ніж два рази на тиждень по три лійки під кожну рослину. Особливо важливі поливи в період формування качанів, який триває більше місяця. Після кожного поливу землю під кукурудзою добре прорихліте і підгортайте кожну рослину, щоб воно могло сформувати додаткові корені. Після розпушування і підгортання замульчируйте грядку соломою або сіном, щоб зверху не утворювалася ґрунтова кірка. Мульчуючий шар також допоможе утримувати вологу в ґрунті. Добриво. Перший раз підгодуйте рослини кукурудзи, коли вони досягнуть висоти сорок сантиметрів. В якості підгодівлі використовуйте гнойову рідину в концентрації один до десяти. Другу підгодівлю дайте кукурудзи після появи мітелок. Для цього також використовуйте гнойову рідину або настій збродженої трави. Формування. Вона полягає у видаленні постійно з'являються пасинків, які можуть послабити ріст рослин і формування повноцінних качанів. Пасинкування також сприяє поліпшенню повітрообміну і освітлення всієї рослини. Запилення. Хоча кращі сорти кукурудзи і відносяться до однодомних рослин, які запилюють себе самі, оскільки у них є і чоловічі, і жіночі квітки, вам доведеться ще й самим проводити додаткове доопилення, якщо ви хочете отримати вагомий урожай. Робота ця нескладна. Вам потрібно в безвітряну погоду обійти всі рослини, струшуючи волоті над зав'язуються качанами. Можна використовувати косметичний пензлик з м'якими волосками.
Доторкніться нею спочатку до чоловічих квіткам, а потім до жіночих, що звисає з качанів довгими маточками. Збирання врожаю. Збирання качанів кукурудзи починайте в фазі молочної стиглості десь після п'ятнадцятого серпня. Акуратно виламуйте їх, починаючи з найбільших. Тепер, коли ви знаєте, як виростити кукурудзу на своєму городі, представляю вам найкращі сорти і гібриди цієї чудової культури з нашої колекції. Наша колекція. Хоні Бентам еф один, Яскравий Жан еф один, Мініголд еф один, Сніжана еф один, Світстар, Леженд, Золотий Качан, Царська еф один, Щасливчик Жан еф один, Спірит.